Три матчі впродовж трьох днів, дві перемоги та одна поразка. Таким видався нещодавній візит до Києва баскетбольного клубу «Кривбас». На столичному паркеті вирішувалося, чи продовжать підопічні Сергія Корабльова боротьбу за медалі вищої ліги. Суперники – Львівська політехніка, Самбір і Житомир.
Мы не слишком довольны ре- результатом, потому что мы рассчитывали выиграть все три игры. Первая игра нам очень тяжело далась, не знаю, приехали, может, с дороги. Вообще были абсолютно не собраны, еле-еле выиграли, как бы. Ну, вечером собрались, э, поговорили, что, ну, нельзя так играть, надо выходить с нормальным настроем и отдаваться, отдавать э, всего себя игре. Вышли на вторую игру, все было нормально, ну, где-то, ну, я считаю, хорошо сыграли, но проиграли, чего-то не хватило.
Далі була вирішальна дуель з Житомиром, якій передували серйозні розмови в команді.
Все решилось в последней игре, ну, были слова настроя, то есть мы были заряжены максимально на победу. Ну, каждый из игроков, и мы вышли и показали на- наш настрой.
Багато не казав, в принципі, прийшов, е, кажу, хлопці, це останній шанс, який у нас був, е, який у нас є. Чи ми граємо за п'яте-восьме місце, вже, в принципі, нічого не рішає. І чи ми будемо грати за, ме- за медалі, тяжкий сезон, і віддавати цю ігру ми не маємо права. Так що хлопці всі, всі розуміли, те, що мені по- сподобалось в них, вони виходили і за кожен м'яч боролися, в принципі, по- е, розуміли, що це, грубо говоря, останній ша- шанс і є.
Нині криворізькі баскетболісти готуються до важливих ігор, тренуючись у дитячо-юнацькій спортивній школі номер десять. Попереду вкрай відповідальний вояж до Рівного.
Я налаштовую завжди хлопців на перемогу і е, ясно, що хочеться е, завоювати медалі. В, е, в будь-якому випадку будемо боротися з кожною командою до останнього. Задача мінімум – це бронза, а максимум – золото. Ну, <laughs> будемо боротися за, за золото.
Олег Хендриксон, Вадим Діденко. Цей день.